Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка! Я рада вітати вас у лабораторії маленької краплинки. Ми вже з вами знаємо дуже багато цікавого про воду, про її властивості та користь, яку вона приносить людям, тваринам, рослинам. А ще ми знаємо, що за допомогою води можна робити цікаві досліди. Сьогодні я пропоную вам зробити ще один дослід, який називається «Крокуюча водичка». Цей дослід покаже нам, як підфарбована водичка може подорожувати з ємності в ємність, а результатом цієї подорожі будуть нові кольори. Тож давайте експериментувати.
Для досліду нам знадобиться водичка, що пофарбована основними кольорами спектру – червоним, синім та жовтим. 6 склянок, 3 з яких мають бути порожні. Паперові серветки, згорнуті довгими смужками. Беремо наші серветки і з'єднуємо наші склянки, наче місточками. Заповнена, порожня. Заповнена, порожня. І таким чином замикаємо наше коло. Тепер залишаємо на деякий час і насолоджуємося видовищем. Бачите, як водичка переходить місточками до порожніх склянок і кольори змішуються. Прибираємо наші серветки. Давайте поглянемо, що у нас з вами вийшло. Синій і червоний змішались і додали в нашу веселку фіолетовий. Червоний і жовтий при змішуванні стали помаранчевим. Синій і жовтий разом стали зеленим. Яка краса! Спробуйте повторити цей дослід разом із батьками. Буде весело і гарно.
Малята, а мені вже час прощатись з вами. Експериментуйте і дізнавайтесь багато цікавого.